Вітаю! З вами традиційно найкращі новини рітейлу та я, Оксана Приходько, ваша незмінна ведуча та сі і о Асоціації рітейлерів України. Девіз цього тижня – певно, більше і краще, бо такої кількості відкриттів протягом тижня давненько не було. І не просто відкриттів. Один з об'єктів навіть потрапив до Національного реєстру рекордів України. Тож цього тижня wog відкрив новий А З К на Житомирщині, найбільший в Україні. Чим більше, тим краще. У жовтні мережа «Фокстрот» відкрила аж три магазини. А от «Епіцентр» планує новий формат Т Ц з площами для орендарів та дитячим розважальним центром. Найбільший у місті дитячий розважальний комплекс fly kids у Івано-Франківську. А у Луцьку новенький сільпо у стилі Гауді. А також більше ніж просто бізнес. До своєї тридцятої річниці мережа А Т Б випустила лімітовану серію марок, які відображають дух українського народу. А Т Р Ц «Республіка Парк» передала лікарні «Охматдит» сучасне медичне обладнання. Цього тижня сталося дуже знакове відкриття для автозаправних комплексів. Мережа wog відкрила після реконструкції найбільше в Україні А З К. Він знаходиться у селі Глибочиця на Житомирщині на шляху Київ-Чоп. Новий wog вже отримав відзнаку Національного реєстру рекордів України як найбільше А З К за площею внутрішніх приміщень. Тут вони становлять більше тисячі чотирьохсот квадратних метрів. На заправці реалізовано низку рішень, серед яких унікальний клієнтський простір, мікс цифрових та офлайн-сервісів, онлайн-помічник, а також перший в Україні фудхол з кількома закладами для харчування, які розташовані на території А З К. Тож декілька ключових особливостей новенького А З К. Майже сто посадочних місць в зоні кафе, красива тераса, п'ять кавомашин, ресторани на території А З К, величезний паркінг для легкових авто, окрема зона для паркування автобусів та місце для паркування вантажівок. А ще дитячий майданчик в зоні тераси та багато іншого. До речі, зовсім скоро на ютуб-каналі «За рамками рітейлу» вийде інтерв'ю з командою wog, які розкажуть про це відкриття та про те, чим унікальний саме цей А З К. Тож не будемо розкривати усіх секретів, слідкуйте за анонсами та не пропускайте інтерв'ю з командою wog. Найбільше в Івано-Франківську відкрився дитячий розважальний комплекс fly kids. Він розташувався у Т Р Ц «Велес», його площа складає три тисячі п'ятсот квадратних метрів. Тут є батутна арена, поролонова яма, вулкан, Xbox, X-Ride, тюбінг, ніндзя-парк, величезний надувний комплекс та багато іншого. Батутне містечко fly kids насправді найбільший надувний атракціон в Івано-Франківську. Тож маленькі гості оцінили його на відмінно. Він очікувано посів перше місце за популярністю у малечі. На другому місці батутна арена, а третє розділили тюбінг та X-Ride.
Також у комплексі є шість тематичних бенкетних хатинок для проведення дитячих свят. Тож, якщо ваша дитина фанатіє від посіпак, принцес, тік-ток чи героїв Марвел, вам точно сюди. Тут реалізовано понад п'ятнадцять сюжетів з різними персонажами. Ще одне цікаве відкриття – сільпо у Луцьку. Це вже шосте сільпо у місті, цього разу у стилі Гауді, каталонського та іспанського архітектора. Торговельна площа магазину становить близько дев'ятсот вісімдесят квадратних метрів. Основою інтер'єру супермаркету є мозаїка та плавність ліній у стилі Гауді. Він вважав, що архітектура має бути продовженням природи. Тому мозаїка у новому сільпо зображає дерева, рослини, квіти в натуральних відтінках. Тут майже немає прямих ліній та гострих кутів. А фрізи у магазині мають округлі та непередбачувані форми. Вони беруть початок зі стелі та перетікають в іншу площину. Також в інтер'єрі втілені відомі вітражі та портрет Гауді. Як на мене, фантастично красиво. До речі, мозаїка в магазині зустрічається не лише на стінах, а й на полицях. Її утворюють яскраві ряди соковитих овочів та фруктів, чудернацькі форми багетиків та округлі форми піци власного виробництва. Все, як любив Гауді, без гострих кутів. Кожен відвідувач знайде тут свої сенси. Тож більше і краще – хороший підхід. А кращих з кращих Асоціація рітейлерів України відзначить вже шостого грудня на rau awards двадцять двадцять три церемонії нагородження кращих компаній сфери роздрібної торгівлі та торговельної нерухомості України. Переможці будуть визначені у номінаціях по всіх ключових сегментах сфери рітейлу. Рітейли року в еф ем сі джі, дрогері, фешн, побутової техніки та електроніки, портативної електроніки, товарів для дітей, дому та затишку. Також будуть нагороджені найкращі Т Р Ц країни. Посилання на захід традиційно в описі до цього відео. А от інші рітейлери бачать сенси не тільки в красі та розмірах, а беруть кількістю. У жовтні Фокстрот влаштував справжній місяць відкриттів. Мережа розширилась аж на три магазини. Вони з'явились у Хмельницькому, Борисполі та Червонограді. Магазин у Хмельницькому відкрився на початку місяця. Це розширена та оновлена локація на понад тисячу сто п'ятдесят квадратних метрів Т Р Ц «Оазис». Торгова ж площа магазину склала вісімсот п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Тут при формуванні оновленого асортименту акцент було зроблено на техніку преміального сегменту. У магазині представлено інноваційні бренд-зони відомих виробників та унікальні пропозиції від техногігантів Apple, Samsung, ел джі, Philips, DeLonghi, Kenwood. Два інших магазини було відкрито в один день, двадцятого жовтня. Зокрема, Фокстрот повернувся в Бориспіль, де був тимчасово відсутній з квітня. Новий магазин рітейлера знаходиться в Т Ц «Аеромол» на Київському шляху. Друге відкриття у Червонограді на Львівщині. Це абсолютно новий магазин площею тисячу квадратних метрів. А от «Епіцентр» готує новий формат своїх Т Ц. Тут працюватиме повноцінна орендна галерея та дитячий розважальний центр.
Перший об'єкт планується до відкриття навесні двадцять четвертого року. Він розташується в передмісті Києва на Одеському шосе. Тут раніше працював гіпермаркет мережі «Нова лінія». Замість нього епіцентр побудує торгово-розважальний центр в абсолютно новому форматі. Загальна площа нового епіцентру складе шістдесят дві тисячі квадратних метрів. Передбачається, що п'ятдесят три тисячі займатимуть власні торгові формати мережі, тоді як дев'ять тисяч квадратних метрів площ буде віддано під оренду. В компанії кажуть, що це новий етап розвитку, адже останні роки Т Ц працював у форматі shop-in-shop та трансформував власні відділи в концептуальні формати. В наступному ж році вирішили піти далі і додати зовнішні торгові мережі та розважальну складову. Тож дійсно більше та краще. Так, думати про масштабування та зростання в природі рітейлу. Але не забуваємо й про соціальні та благодійні ініціативи. В А Т Б вирішили присвятити ювілей компанії тридцять років на ринку чомусь більшому, ніж просто успіху в бізнесі. А саме пам'яті, непростому воєнному сьогоденню та сміливим планам на майбутнє. Так, у співпраці з Укрпоштою А Т Б створив спеціальну лімітовану серію марок. В ній з увагою до деталей відображені головні риси А Т Б та українського народу. На марках надруковано головні слогани сьогодення: стійкість, допомога, міцність, дбайливість, єдність, надійність. У загальний продаж ці ювілейні марки не потраплять. Вони виготовлені в обмеженій кількості та стануть символічними подарунками шановним партнерам компанії. А от лікарня «Охматдит» отримала сучасне медичне обладнання від Т Р Ц «Республіка Парк». Ця важлива благодійна ініціатива була реалізована до Національного дня Австрії за підтримки посольства Австрії в Україні та за сприяння австрійської компанії «Трафін», інвестора Т Р Ц «Республіка Парк». Лікарні було передано стоматологічне та урологічне медичне обладнання, яке буде допомагати в лікуванні маленьких пацієнтів. Це важливий крок у покращенні медичної допомоги дітям відповідно до світових стандартів. До речі, компанія «Трафін» підтримує українців з початку повномасштабного вторгнення. Благодійна організація Austrian Aid Community заснована інвестором Т Р Ц «Республіка Парк», об'єднує підприємців та компанії з усієї Австрії для збору коштів на гуманітарні потреби. Наприклад, завдяки пожертвам, зібраним Austrian Aid Community, близько п'яти тисяч вимушених переселенців у Відні отримали необхідну допомогу. Та десятки тонн гуманітарних вантажів із товарами першої необхідності були відправлені до України. А це всі новини на сьогодні. Дякую, що слідкуєте за новими випусками. Традиційно чекаємо на ваші вподобайки та цікаві запитання в коментарях до цього відео. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе!